Привіт, друзі! Про театральні будні, натхнення і відновлення театру говоримо із актором Євгеном Бондарем у передачі «Наші люди».
Театр – це ілюзія, це такий собі обман, але ми хочемо того обману, приходимо в театр і дивимося на це. Ми намагаємося своєю роботою, тобто виставами, концертами, творчістю, якимось чином підтримувати сили оборони. Над виставою в театрі працюємо там, залежно від ситуації, щонайменше це пару місяців, то в кіно це пару днів. Натхнення – це штука дуже важлива для нас. Я не знаю, звідки воно береться. Абсолютно не планував. Це був дев'ятий клас, і випадково була якась комісія чи щось таке з району в школі, і вони сказали, що... А ми там показували якісь сценки, і вони сказали, цей учень дуже класно грає. Найбільше запам'яталася постановка, це була вистава «Дуже старий сеньор з величезними крилами». Запам'яталася, тому що це е, най, е, найкрутіша сценографія, найкрутіша вистава, в якій я брав участь. Це от той момент, коли ти стоїш за кулісами, потім робиш крок на сцену, і ти через якийсь портал переходиш в інший світ. Це було щось, ну, просто неймовірно, щось дуже круте. А роль – це, мабуть, антифол із комедії «Помилок» Шекспіра, тому що там я граю близнюків, один із братів має свій характер, інший свій характер. І відносно, відповідно, лінія поведінки також відрізняється. Тому це було круто і доволі складно і непросто. А чому, не скажу, бо не знаю, не розумію, як це працює, а яку хотілося би зіграти і яку вже не зіграю, <laughs> це Тібальт. Ромео і Джульєта, Тібальт. Чому хотілося, не знаю. Вона, вона крута. Там персонаж, який, мабуть, дуже сильно відповідає, імпонує моїм якимось відчуттям, почуттям, моєму темпераменту. От. У нас планувалася постановка цієї вистави в театрі, і навіть почалася робота, були чітки, доволі, ну не знаю, можливо, місяць ми попрацювали, а потім актор звільнився один із задіяних в цій виставі, і воно стало на паузу, а, ну, коротше. Далі все покотилося не в ту сторону. Тому ця вистава не вийде в нашому театрі, мабуть, не знаю, можливо, колись. Але я е, з роками не молодію, і... а Тібальт – <laughs> це хлопак доволі молодий, тому, мабуть, я вже не зіграю цю роль. В кіно я не грав, я грав е, в серіалах. <laughs> А, ну, в принципі, різниця невелика, але вона присутня. Я грав в маленькі епізодичні ролі, це там Якщо брати якийсь серіал, то є лінійні ролі, це ті, які тягнуться там протягом всього серіалу або протягом якогось сезону. Є другорядні, які періодично з'являються, ну і епізодичні – це мої. <laughs> От. А, та де тільки не грав. Таке, що найбільше сподобалося, найбільше запам'яталося, це а, міні-серіал а, «Козаки. Абсолютно брехлива історія» і «Слов'яни». Це круті е, проекти, які мені дуже сподобались, тому що мені дуже подобається ця історія, це середньовіччя, козацтво і так далі. От. І ну, я коли потрапив на ці зйомки, я просто кайфував від, від кожної хвилини, яку проводив там. По суті, так би мовити, це одне і те ж саме, але різниця <laughs> грандіозна. Тому що е, якщо ми над, над виставою в театрі працюємо там, залежно від ситуації, е, щонайменше це пару місяців, а так може виростати час і до півроку, і так далі, то в кіно це пару днів. Пару днів над, над сценою там, або над, над, над якоюсь, якимсь епізодом, то в цьому різниця, тому що тобі треба швидко реагувати, яскравіше вмикатися. Я не можу сказати точно, що саме відрізняє, але от, мабуть, це най, найвиразніший відтінок відрізності. Є таке натхнення, це штука дуже важлива для нас. Я не знаю, звідки воно береться. От коли його немає, це... Матюкатися ж не можна, да? Це жах. <laughs> А коли воно є, це також жах, тому що дуже важко спинитися, тебе просто несе. Два знакових моменти, які в моїй професійній діяльності проявилися, це ковід, коли почався. Ми... Я не виходив на сцену з випуску з коледжу чотири місяці, здається. І от ми вийшли на сцену, нам дозволили грати на обмежену кількість глядачів. І перша вистава, яку ми грали, я виходжу на сцену, я граю, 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 десь посеред вистави у мене е, жахлива паніка всередині. Я продовжую грати, але в мене відчуття таке: закрити завісу, я піду додому. Я не знаю, що робити. Я, я, я не розумію, що робити. Другий момент, коли почалась велика війна, і ми були в облозі, в Чернігові, і потім уже, я не знаю, місяці через три-чотири, Я думаю, а як я тепер вийду на сцену? Ну, ну типу, от я в Чернігові, я виходжу на сцену в Чернігові і гляю, граю вистави для людей, які були в Чернігові, які пережили той жах. Ну, є, ми всі розуміємо, що театр – це ілюзія, це такий собі обман, але ми хочемо того обману, приходимо в театр і дивимося на це. Як я зможу щиро е, переконати людей, які бачили такі, ну, жахливі моменти в своєму житті, в тому, що я створюю якийсь неіснуючий світ, неіснуюче життя. Це було дуже важко, і десь в червні, здається, ми почали, театр не працював доволі довго, чесно вже не згадаю, коли ми почали працювати. Ми почали робити читки, так, такий, така форма. І поступово-поступово я повернувся на сцену, і коли люди, які дивилися наші вистави, говорили: дякую, це начебто терапія, ми дуже вдячні, що ви в такий час виходите на сцену і даруєте нам, то поступово воно якось повернулося те усвідомлення, що, мабуть, це потрібно. Впевненості в цьому й досі немає. Зараз я розумію, що театр повинен бути, але лише в двох е- ролях для суспільства. Перше, це для формування свідомості, хто ми такі, на що ми здатні і для чого ми тут є. А друге, це через мистецтво, через культуру підтримувати Сили оборони України. Через благодійні вистави, через поїздки до військових, якщо їм це потрібно. Тому що я спілкувався з військовими, і деякі говорять, типу, дуже дякую, але краще б кілька десятків снарядів для артилерії. Тому таке питання непросте. Ну, в перші кілька днів це було прибирання наслідків, і чернігівці, та мені здається, зараз всі українці такі. Здається, наступний день, точно не скажу, може через день, може через два, не згадаю. Прийшла величезна кількість людей, і усе, що трапилось, всі, все сміття, всі, всі уламки, все це було прибрано за два дні. Весь театр був прибраний <laughs> за два дні. А потім почалося там відновлення своїми силами спочатку, накрили кришу, щоб не текло і не псувало подальше, руйнування не відбувалося. А через місяць, здається, плюс-мінус, ми відкрилися, відкрили сезон, почали працювати на малу сцену. У нас дві форми малої сцени, є мала сцена і біла сцена, яка називається, і сцена на сцені, на великій сцені. І ми досі так граємо от в цих двох формах, але в, на початку лютого планується відкриття зали, великої зали.
Дуже сподіваюся, що це станеться. От. А, на даний момент, які роботи відбуваються, вже, здається, повністю замінено вікна, якщо я не помиляюсь. І відбувається робота над консервацією будівлі. В цьому нам допомагають різні фонди. Насамперед, це той грант, який нам, здається, посольство Великобританії наділило. То зараз дах укріплюється і змінюється. А коли відновлення відбуватиметься, я навіть не можу уявити. Можливо, колись після перемоги. Остання прем'єра, це де я був задіяний, це був «Гріх» Винниченка. Ми цим відкривалися, цей сезон відкрили. А зараз, о, я точно не знаю, чи я можу це говорити, чи ні. <laughs> Здається, прес-конференції ще не було, тому я поки не буду говорити. От. Останні прем'єри, які відбулися, це дитяча вистава «Різдво, Різдво, Різдво», ну, до новорічних е, різдвяних свят, і вистава «П'ять пісень Полісся». Дуже раджу сходити, якщо хто не ходив, бо такої вистави у нас в театрі зараз немає і давно не було. Як на мене, цікава вистава, мені дуже сподобалось. От. Зараз, ну, у мене є вільний час, тому ми займаємося там деякими проектами для благодійності. Ми намагаємося своєю роботою, тобто виставами, концертами, творчістю, якимось чином підтримувати сили оборони. Періодично проводимо різні благодійні там вистави або вечори.